Привіт! Хочу запропонувати вам відповісти на питання моєї вікторини. Якщо вам сподобається, поставте, будь ласка, вподобайку і підпишіться на мій канал. Тож давайте розпочнемо. Що означає слово суціга? Сутінки. Дрібний дощ. Хитра людина. Щур. Суціга – це хитра людина. Що означає слово витребеньки? Примхи, забаганки. Вимога чогось. Підвищені опади. Яскравий одяг. Витребеньки – це примхи, забаганки. Що означає слово баляндраси? Розповідати небилиці. Іти по хибному шляху. Підробні коштовності. Пусті веселі розмови. Баляндраси – це пусті веселі розмови про щось незначне. Що означає слово вайло? Скульптура. М'яка іграшка. Неповоротка людина. Сильний снігопад. Вайло – це неповоротка людина. Що означає слово партика? Комірець. Скипка. Перець. Головний убір. Партика – це скипка. Що означає слово сирівець? Хлібний квас. Виялене м'ясо. Нафта. Шерсть з вівці. Сирівець – це хлібний квас. Що означає слово обрус? Наждачний папір. Скатертина. Іншомовна людина. Необроблена деревина. Обрус – це скатертина. Що означає слово мутра? Хустка. Гайка. Маленька комаха. Нечітка мова. Мутра – це гайка. Що означає слово спиж? Птах. Вперта людина. Град. Бронза.
Спиш – це бронза. Що означає слово спуза? Смачна страва. Синтетична тканина. Зола. Парасолька. Спуза – це пил і зола. Що означає слово льоди? Двері. Непривітні люди. Холодна погода. Морозиво. Льоди – це морозиво. Що означає слово нагнітка? Магніт. Мозоль. Колодязний ланцюг. Спиця для в'язання. Нагнітка – це мозоль. Що означає слово чічка? Пташка. Вузька кофтинка. Красива дівчина. Ваза. Чічка – це дівчина гарна, як квітка. Що означає слово галяретка? Виязаний жилет. Мармелад. Веранда. Гарна танцівниця. Галяретка – це мармелад. Що означає слово гезитися? Пишатися. Взуватись. Дражнитися. Нести важку ношу. Гезитися означає дражнитися. Що означає слово джибуляти? Втікати. Тупотіти ногами. Тяжко працювати. Довго парубкувати. Жибуляти – це втікати. Що означає слово кушка? Голова. Шматок хліба. Ніс. Годівничка для птахів. Кушка – це ніс. Що означає слово паєц? Півень. П'єдестал для виступів. Пияка. Блазень. Паєц – це блазень. На цьому все. Дякую за перегляд.